Е, Бринзочка овечка двісті п'ятдесят, така ви- витримана два роки дві- двісті вісімдесят і триста.
Бринзочка.
Е, значить, коровка зараз буде продала по двісті двадцять кілограмчик. Сирчик пічний двісті гривень, сто вісімдесят, середній сто тридцять і нежирний сто гривень. Е, сулугунчик, ниточки двісті вісімдесят, таке двісті шістдесят і біленьке двісті шістдесят. Е, маслочко чотириста тридцять, чотириста двадцять на кілограм по чотириста. Які ціни були, такі є, нічого не міняється. Е, слівочка триста гривень, сметанка сепараторна сто вісімдесят, кувшинка сто шістдесят. Все.
Яйца.
Яйця, будь ласочка, яйця. Е, сімдесят шістдесят п'ять гривень, як були, так і є, нічого не міняється. Жовтки гарні, свіжі, смачненькі. Ви будете всі задоволені. Тим більше мене дуже багато людей беруть яйця, так що вони в коментарях все скажуть. Так, е, молочко сорок гривень літрочка. Як було кожен день, після Пасхи буде обвал цен. <laughs> Як по-українськи забула. <laughs> Знижка цін. Е, що вам ще сказати? Медик, є разнотрав'я, є сапори, стоїть сто сорок і сто двадцять гривень баночка, тут сімсот грам. Е, сира сімочка, е, сорок гривень півлітра, вісімдесят літрочка.